Вітаю вас в об'єктиві. вісімнадцятого червня Україна відзначатиме День медичного працівника. І сьогодні ми поговоримо про здоров'я. Зокрема, зокрема дізнаємося, як вберегти себе від непоправного травмування хребта. І сьогодні наш гість – це Ігор Коваленко, нейрохірург Житомирської обласної лікарні. Доброго дня!
Доброго дня, Наталія. Доброго дня.
Я вітаю вас зі святом професійним.
Дякую вам, Наталія.
Отже, і одразу хочеться перейти до нашої теми про переломи шийного відділу хребта. Будь ласка, скажіть, за яких обставин найчастіше відбувається травмування?
Так, будь ласка. Травмування в основному вісімдесят відсотків відбувається за е, обставин, це пірнальники, це е, перелом пірнальника, коли люди, відпочиваючи біля водоймищ, вони е, гуляють, і внаслідок цього вони йдуть купатися, після чого відбуваються такі непоправні е, травми, як перелом хребта, шийного відділу хребта. Також це десь двадцять-п'ятнадцять відсотків це травма, яка відбувається внаслідок Д Т П. От. І ще п'ять відсотків це травма, яка відбувається внаслідок е, падінь з висоти.
А які перші симптоми перелому? Як можна визначити, що людина зламала все-таки шийний відділ хребта?
Саме перший симптом – це біль у шийному відділі хребта. Е, це самий простий і самий е, частіший симптом, який відбувається, відчувають люди. Потім вже це відбувається, ще відчувають люди і е, <clears throat> відсутність руки в ногах або слабкість руків, рухів в руках, оніміння кінцівок, ну і все більше таких.
Скажіть, будь ласка, а яку можна надавати потерпілому першу допомогу? І якщо це стосується не фахівців, лікарів, а якщо от людина, наприклад, стрибнула в воду, так, її витягнули, і хочуть люди просто, перехожі на пляжі, наприклад, надати першу допомогу. Чи можна це робити, чи це категорично заборонено до приїзду швидкої?
Ні, звичайно, потрібно надавати першу медичну допомогу, незважаючи, чи це людина пірнула, чи це внаслідок Д Т П. Зачасту люди намагаються щось виконувати і е, виконують, як правило, це правильні дії виконують по наданню медичної допомоги. Що це особливо потрібно робити? Якщо людина пірнає у воду і виникає травма хребта, важка травма хребта внаслідок забою спинного мозку, людина перестає рухати кінцівками, і вона не може самостійно повернутися, навіть якщо це вона пірнає, пірнає, пірнає вона, як правило, животом, то вона не може перевернутися на поверхню і не може повернути голову, і не може вдихнути. Тому людина починає задихатися і ковтає багато води. Тому першу допомогу це потрібно витягнути людину, повернути її, положити її на спину і надавати першу медичну допомогу, і це реанімаційні заходи, забрати е, сторонні тіла з рота, це воду, це е, плісняву, це е, господи, все, що може бути в воді, перепрошую. От. І тоді виконувати штучне, штучне дихання рот в рот або рот в ніс, якщо потребує цього пацієнт, якщо пацієнт без свідомості і самостійно не дихає.
Це що стосується, ви розповіли саме, коли людина стрибає у воду.
Людина пірнає, так.
А коли дорожньо-транспортні пригоди, як повинні себе вести люди, які хочуть допомогти, наприклад, постраждалим?
Якщо, люд... якщо це дорожньо-транспортна пригода, потрібно обережно витягнути людину, якщо це можливо без участі рятувальників, і покласти його на рівну підлогу і зафіксувати голову, щоб вона не рухалась.
А яку от уже приїхала швидка, так, яку зазвичай першу допомогу надають людям постраждалим, у яких перелом шийного відділу хребта?
Все залежить від того, наскільки важка травма. Якщо це не важка травма, якщо це наслідок просто перелом хребта, хребців, то це шийний комірець фіксується, і тоді в лежачому положенні швидка медична допомога транспортується його в лікувальний заклад. Якщо це важка шийна травма із залученням спинного мозку, із забиттям або інші наслідки, то тоді також це реанімаційні заходи. І якщо людина без свідомості, їй роблять доступ до повітряних шляхів, ставлять повітровод в горло або роблять, або надають допомогу за допомогою штучної вентиляції легень, це мішок Амбу, і тоді в лежачому положенні, також зафіксувавши шийний відділ хребця, транспортують в лікувальний заклад.
А наскільки взагалі оці травми небезпечні для життя, не тільки для здоров'я, а для життя людини? Чи смертність складає великий відсоток?
Смерті складає невеликий відсоток, але десь десять-п'ятнадцять відсотків пацієнтів вони просто не доходять до нейрохірургів, не доїжджають, тому що травма відбувається із залученням шийного відділу хреб... спинного мозку, внаслідок чого відбувається забиття, набряк спинного мозку, і набряк іде, поширюється як в верхні відділи спинного мозку, так і в нижні відділи спинного мозку з залученням і головного мозку. Можуть пацієнти від набряку спинного мозку і помирають в районах, не доїжджаючи до обласної лікарні. І нейрохірурги просто не зможуть надати їм кваліфіковану медичну допомогу.
Все-таки, чи можна говорити про якусь цифру, про кількість людей? І чи вона займає чільне місце, от саме люди, яких доставляють в лікарню із такими переломами шийного відділу хребта? Чи це багато людей, якщо говорити про всю лікарню, так, ви працівник обласної лікарні, і, можливо, так.
Десь за рік, за рік це було п'ятнадцять випадків, ну, в середньому це п'ятнадцять-двадцять, може бути менше роки, десять випадків при переломах шийного відділу хребта. От, це в основному люди, на жаль, працездатного молодого віку, до сорока років. Чому я кажу на жаль? Тому що е, після цих травм, особливо важких травм, життя їх стає неповноцінним, і тому м, потрібно дуже берегтись від цих травм. І е, Таких випадків, на жаль, їх не зменшується з кожним роком, але, слава Богу, що їх і не збільшується.
Скажіть, будь ласка, а чи можна говорити про повне одужання? І якщо це повне одужання після такого, такого травмування можливе, то наскільки часто люди все-таки повністю повертаються до здорового повноцінного життя?
Ми говоримо, якщо ми говоримо про е, хребетно-спинномозкову травму, то е, із залученням спинного мозку, то до повноцінного життя, на жаль, е, не, люди не повертаються. Якщо відбувається забиття спинного мозку, якщо відбувається порушення функцій нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, то саме краще, що людина може відновитися, це вона буде стояти, самостійно ходити із, або із підтримкою буде ходити, тому що до повного виздоровлення тут мова не йде. Якщо там йде легке пошкодження, тобто пошкодження хребців, перелом хребців, без ушкодження спинного мозку, людина рухає ногами, руками, відчуває їх, тоді можна говорити про повне одужання, тут йде мова про таке.
Коли потрапляє людина в стаціонар, так лікується, яке там лікування надається, як саме от підтримують і як лікарі все-таки роблять все можливе, напевно роблять все можливе, я так вважаю, для того, щоб людина повернулась до повноцінного життя.
Так.
Яким чином вони повертають до повноцінного життя?
Тактика лікування таких пацієнтів у нас в обласній лікарні така сама, як і тактика за кордоном, це оперативне втручання для того, щоб відновити цілісність хребта. Для чого це робиться пацієнтам із важкою спинномозковою травмою, коли не йде мова про відновлення? Тому що ми не можемо відновити спинний мозок. Це максимальна рання реабілітація таких пацієнтів. Тобто ми не боги, ми можемо лише допомогти людям. Саме зцілення відбувається від самих хворих. Тому ми допомагаємо, це відновлюємо функцію хребта, де потрібно, робимо оперативне втручання, в основному це операції на хребті. Ну і тоді вже ми вертикалізуємо таких пацієнтів і намагаємося як раніше їх посадити, активізувати для того, щоб подальше була гарна реабілітація.
Ви сказали таке ж, таке ж лікування, як за кордоном. Що ви маєте на увазі? Це обладнання, можливо, якесь?
Це ті можливості, які є за кордоном, тобто це ті, той об'єм оперативних втручань, які є за кордоном. Тобто ми тут не відстаємо, слава Богу.
Ну, це, це тішить. <laughs> Це тішить все-таки. Скажіть, будь ласка, а на яку пору року припадає все-таки найбільше, найбільша кількість травмування?
Так як це водойма, то це літній весняний період. Особливо це свята, це травневі свята, це червень, липень місяць. Вже в серпні місяці їх менше, але також бувають.
Скажіть, будь ласка, а які ще, можливо, травми теж є такими поширеними в цей період, саме в літній період, і до вас, можливо, звертаються за допомогою житомиряни, жителі області в лікарню?
Ну, поширена травма – це черепно-мозкова травма, от, з якої звертаються, це побутові травми, які відбуваються, ну, це ті самі часті, які відбуваються. Ну, взагалі воно цілий рік, ну, вони звертаються до нас із, по допомогу.
Зрозуміло, а як вберегти себе від травмування? Ви, як лікар, нейрохірург, дайте поради <laughs> житомирянам.
Потрібно обережно поводитись на водоймищах і не вживати алкоголь біля водоймищ. От. Ну і не пірнати в воду, це саме основне.
Я дякую, я дякую вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні в об'єктиві ми говорили про травмування, про переломи шийного відділу хребта. І гостем нашої студії був лікар-нейрохірург Житомирської обласної лікарні імені Гербачевського Ігор Коваленко. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.